Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В Моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, в моїй Україні ніхто не воює. Життя тут своє і чуже тут цінують. В моєї країни. Чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні чимні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі У моїй Україні не плюють на підлогу, утримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом співати та любить. Моя Україна не має кордонів. І море, і сонце, і Дніпро, і Терекони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю. Крап.